Здоровенькі були. <clears throat> Трохи наших гусей покажемо, давно їх теж не знімали. Перевірив я оплід по нашому глинистому. Минулого року, хто дивився і пам'ятає, у нас молода гусочка прибула, у нас швидко почала нестися, в нас саме перша, ця, що якраз хлюпається. Глинистий з нею працював, але вона мала щось 12 яєць знесла, але жодне так і запліднене не було. Цього року вона в нас знов почала нестися саме перша. Яйця в неї такі досить великі, тому що цей, ну до чого потім розкажу. Яйця в неї такі досить великі, було 10 штук, я заклав інкубатор і було 2 тільки неоплоду. Так що прогрес є. Буде, ну, в заплідненості на другий рік в гусей холмогорів. Маю надію, що на третій буде ще краще, але те, як з 10 2 неоплід, це мене дуже приємно потішило. Правда, невідомо, що ще там вилупиться, але вже тоді побачимо. Ну, менше з тим, то вже будуть мої проблеми, тому що я їх інкубую в інкубаторі. В інкубаторі не так легко і не так гарно виходять, як природнім шляхом під гускою. Ось, як цей спрацюють він тепер з іншими гусьми, я не знаю, ми побачимо. Но мишка в нас з першого року давала зразу практично 100% оплід, в неї з ним виходив. До чого те, що там та гуска несла велике яйце, а ця менше, а ці чомусь несуть менші. Не знаю, там є такі три величезні яйця, я їх теж заберу, закладу в інкубатор і подумаю, що це від тої нашої білої королеви, та, що зараз пливе до мене. Або двожовткові. Ну, розбивати не хочу, шкода. А може там не двожовткові, а одно просто яйце таке велике, то тому закладу в інкубатор і побачимо, що з того буде. Якщо буде неоплід, то не страшно. Гусячих яєць ми і так в харчування не вживаємо. І давно я не вживав, так що нічого кримінального не станеться. А так ми поваримо, то потім кури з'їдять, чи курчата, чи хто там в нас буде. Так що по оплоду холмогорів на другий рік між молодою гускою і двохрічним гусаком склав досить непоганий результат. Лишилося нам тільки ще подивитися, що покажуть нам ці дві гуски. Яйця я заберу в інкубатор, яєць там є пару штучок. Небагато, правда, несуться вони як попало і коли хочуть, постійного місця їх нема. На що з тими гусьми вони не можуть собі мати своє місце, ніби й тут же гарно, і гнізді поробив, але щось їм бракує. То тато каже, на дворі знайшов болоті, ледве відмив, то десь так. Ну, отакі то наші гуси, гуси, гусенята. Тепер єдине залишилося дочекатися малечу і подивитися, які вони будуть.
Бо позаминулого року були білі й глинисті, а минулого року, 23-му, були всі чорні. Сірі їх називають, хоча для мене це чорний колір, для мене це ось цей сірий, як мишка, але їх називають голубими. Ну, щось, напевно, в мене з кольорами не так. От такі то наші гуси-гусенята. Чи буду садити я під гусей? Якщо чесно, навіть я не знаю. Хіба би сиділа якась би курка, качка чи індичка, як минулого року, тому що минулого року перший рік наша мишка вивела гарно гусеняток, там багато не було, четверо чи скільки, чи шість під нею вилупилося. Минулого року під молодою 4 чи 2 вилупилося, то теж гарно було, сама вона їх вивела 2. І цей, і як його, а минулого року вже мишка, коли їй було 2 роки в нас, то вона вже давила яйця і тільки над лупою, ну, перед лупкою, як надзьобалось гусенятко, вона його придавила. І так нас гусят минулого року не було, тому що мишка давила, тоді ми вже бігом класти під качку. Так що тут в мене ще дилема. Ну, побачу, як в мене вилупляться ті, що в інкубаторі, який буде вихід, тому що теж переживаєш, трясешся над ними. Так що хочеться, щоб було все гаразд. Ну, на цьому ми будемо з вами прощатися. Всім мирного неба, любові і Божої благодаті.